Всім привітики! Мене звати Сашко Шокер, і я радий всіх вітати на своєму YouTube каналі. Друга частина гранат на Дасті другому. Нумерологія, магія чисел, гранатки на КТ. Погнали, погнали дивитися. А ще лайк постав. Все, дякую, давай, давай, бігом дивитися, йди. Хочеш круті скіни, але не знаєш, де їх дістати? GoGoCase – це українська open case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни для C S два. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші в їх Т Г-каналі. А ще вводь мій промокод шокер тридцять та отримай тридцять відсотків бонусу на баланс. Лінк в описі, заходь на gogocase крапка net і випробовуй свою удачу. Вже традиційно починаємо з респауну, але тут, ну, як на всіх інших картах, не дуже б- багато гранат тобі треба знати в діфенсі, але все одно декілька ключових є. Е, почнемо зі смока на прохід. Не дуже популярна зараз історія, але якщо ну дуже хочеться, тебе завжди штрафує авік. Просто кидаєш в цей, цей ящик, дим падає ось так на прохід, і тер, котрий потенційно буде з авіком в С п'ятдесят вісім стояти, нічого не буде. Але м, не рекомендую зараз його давати, це не дуже метова історія. Але якщо тебе все ж таки штрафує авік, і ти хочеш задешево пройти далі, ну не витрачати таку цінну ютілку, як дим, то треба стати біля цього ящичку і плюс-мінус ось цю пляму прицілитись і кинути лівою кнопкою миші хаєшку. Бемс, хаєшка падає у воротах. Як це виглядає для ворожого снайпера? Ну, плюс-мінус ось таким чином хаєшка пролітає, і своєю хвилею, цим димком, вона закриває йому видимість проходу, тому можете е- використовувати ось таку хаєшку. Це і дешевше тобі буде пройти, і набагато краще. Так, ти невеличкий таймінг е, втрачаєш, але так краще, ніж тебе штрафануть на мінус вісімдесят, а то і взагалі приб'ють, приб'є авік. Е, далі, не відходячи далеко від каси, що ми ще тут можемо дати в с- бік Б-пленту? Е, Нам треба шукати ось цю арку, таку випуклу історію, і трошечки лівіше від неї. І на ходу, там буквально один крок, лівою кнопкою відпускаємо, цей дим стукається декілька разів і прилітає під нижню тежку. Окрім того, що ти тушиш молотов, ти можеш безпечно запушити нижню тежку і тут вже займатися своїми речами, котрі тобі потрібні. Так само в нижній тежці, коли ти забіг, можеш ще прокидувати ось таку от хаєшку, там буквально з одним кроком, з двома, можна без кроку, вона плюс-мінус буде падати ось сюди. Тобто гравці, котрі будуть намагатися зайняти нижню тежку, будуть отримувати хаєшку. Тут прям якихось специфічних лайнапів немає, все доволі просто, на відчуттях дається ця граната, і ну, тридцять, сорок, можливо п'ятдесят, якщо пощастить, демеджу ти точно знесеш. Раз уж ми вже опинилися в міду, то давайте покажу декілька гранат корисних. І одна з них — як розбивати дим у ворота. От дефолтний димок, котрий нам будуть е- скидувати тери ледве не кожного раунду. Як нам розбити цей дим? Ми стаємо в упор до цієї автівки, і тут знаходимо це віконечко, нам цікавить її верхній правий кут. Просто лівою кнопкою миші відпускаємо, і верхня частина смока розбивається. І нам все буде чудово видно. Але при цьому, давайте я вам ще, ще раз підкину цей дим. От. Але при цьому там не розбивається середина смока, тобто гравці, котрі нижче в міду, вони вас не помітять. Це найголовніше, бо дуже часто така проблема, ти розбиваєш повністю дим, тебе всі бачать, тобі якось ти, ти, тебе внизу вбивають, і, коротше, все дуже погано відбувається. А, от, тому краще використовувати таку хаєшку. А, також, ще як мід-гравець або авапер, або другий Б-гравець повинен знати декілька флешок. Для гравця з шорта, щоб він міг пропікати нижню тежку, або ваш гравець в ворота міг забігти, повбивати нижню тежку, або ви пропікали топ-мідл. Які тут флешки є? Нам треба плюс-мінус теж біля цих е, грибів, біля цієї автівки стати, ну отак от закритися, щоб мідом. І оцю нижню створку дверей, плюс-мінус ми відводимо ліворуч приціл на стінку і просто робимо jump throw. Ця флешка вибухає за стіною, а отже наших тімейтів на шорті вона не флешить. Ну, такий мікроблайнд, якщо прям дивитися у бік флешки. А от всі гравці, котрі будуть на топ-мідлі, котрі будуть ось тут в упорі, вони будуть отримувати full blind, і тому можна безпечно пікати. Але якщо ви хочете специфічно пропікати шорт, о, шорт, перепрошую, а, нижню тежку, то тут є інша флешка. Ну, довільно тут стаємо, можна на тінь. От, і цілимося у бік Xbox, можете, як я вам показав на відео, і просто лівою кнопкою відпускаєте. Флешка стукається і прилітає моментально під а, X, і ваш гравець з шорта може собі спокійненько пропікати нижню тежку. Доволі легкі, але дуже ефективні флешки, котрі повинен знати кожен гравець в міду. Перейдемо до Б-пленту. Насправді тут для опорника не те, щоб дуже багато гранат, котрі там треба обов'язково знати, але все одно а, я вам декілька покажу. Ну, дефолтний молік, котрий об стінку кидати, це зрозуміло, навіть не розглядаємо цей варіант. Тут нам цікава хаєшечка.
А, саме верхню тежку, нам треба стати, ну, плюс-мінус, як на відео, і від цієї стрілочки трошки взяти правіше. І тут такий там гарний розгон, один-два кроки накинути, і хаєшка буде вибухати приблизно біля цього сундука, ящика, і буде дамажити там на тридцять, на сорок хп, тому можна цю історію абузити, але не забувайте, що вам у відповідь теж така сама історія може прилетіти. Ще на Б, а, час від часу опорники кидають собі фейк-молік, щоб підпушити тежку, тобто кидають на машину от сюди, ну і пушать, власне. Опорник, точніше, люркер крайній під Б, котрий буде не дуже обачний, він подумає, а, ну окей, молік є, звук є, не подивиться на вогник, чи він присутній, і піде собі. Але це така дуже дешева замануха. Деякі гравці просто кидають цей куточок молік і під цю справу пушать. Тут частково звук просто буде ближче до тебе, і це більш правдоподібно, але все одно мені такі історії не дуже подобаються, тому використовувати вам це чи ні, суто на власний розсуд. Але тут у нас є цікаві флешки. По-перше, флешку самому собі можна таким чином відкинути. Вона посередині перед іксом буде вибухати, і якраз таки ви під неї можете пікатися тут. Навіть вам її не треба доджити, тобто від, відкинули, все, ви тут можете за цим ящиком існувати нормально. Плюс до всього, якщо у вас teammate на машині, ви можете йому зажати флешку приблизно ось таку, ось таким от чином, щоб флешечка, та може навіть в машину, там неважливо, як навіть якщо вона відскочить. От, але краще, щоб вона прям під машиною вибухала. Тобто виходить така історія, якщо у вас teammate сидить тут, або якось змістив, змістився на цю позицію, швидко закомунікувати і дати йому таку флешку. За рахунок того, що вона вибухає під текстурою, він не буде full blind і. Тому флешка прям вогонь, те, що треба. На рахунок того, а, якщо у вас є гравець в міду, він ну, там ось тут знаходиться, і тери вийшли на квадрат, йому треба якось хелпанути. Ну, щоб не залазити у віконечко, якось так ставати. Тут є гарний піксель. Ми стаємо в упор до цієї стінки, шукаємо, ну, цю першу лінію і jump throw. Невеличкий крок jump throw, можна, можна як інсту давати. Тобто, але тут важливий кут. Бачите, якщо я там трошки лівіше стану, а не суто по діагоналі, то флешка буде летіти ось цю стінку, і тоді вас ще teammate обматюкає. Але вам треба стати саме ось таким чином і з кроком jump throw. Крок, jump throw. Це і флешка моментально прилітає за ось цей куточок, і всі гравці, котрі тут будуть знаходитись, вони будуть full blind і. Флешка надефективна. Ну і плюс до всього вашому гравцю треба трошечки від неї відвертатися, тому що вона вибухає, ну, майже над ним, але за краєчком текстури, щоб не зловити цей блайнд.
треба стати більш обережним. Тому використовуйте, флешка дуже проста, але надзвичайно ефективна. Раз ми вже подивилися на Б-пленті, які речі ми можемо робити, тому давайте розглянемо, як ретейкати цей плент, гранати на retake і так далі. З цієї позиції можна дати декілька крутих флешок. Перша, вона дається по ось цьому каменю, jump throw, і за рахунок того, що вона прилітає за стінку, ваш тімейт, ну, в такому мікроблайнді буде, але все одно вам буде комфортно під е, цю справу пікатися. Друга ж флешка, знову ж таки, ми біля цієї стіночки, по ось цим проводах, по цьому, по цій дощечці цілимося лівою кнопкою миші, просто відпускаємо, флешка прилітає моментально над воротами, ну і всі позиції, які тільки можна уявити, вона буде флешити максимально. Але при цьому ви, знаходячись у воротах, теж можете ловити Ф Б, тому обережненько, коли будете вриватися. Тобто треба стати десь ось таким чином і вже потім вриватися. Тому якщо ви прям аж ось тут, флешка перелітає, вона вас буде блайндити, тому з цим треба бути дуже обережним. Є ще один варіант цієї флешки. Треба стати ось у цей куточок і прямо по цій грані цього бокса jump throw лівою кнопкою миші. Ця флешка, вона не перелітає так далеко, тому у вас тут буде такий мікроблайнд. Але ось е, такі позиції вона теж не зафлешить, тому тут треба, ну, обирати. Проте я завжди голосую за ось таку флешку, вона найкраще буде на вибивання. Ем, плюс біля цієї машини ми можемо ще дати е, молік за Xbox. Ми стаємо прямо в куточок і цілимося від цієї балки в цю каменюку. Просто jump throw лівою кнопкою миші. Молік прилітає з А, за X, і тут, власне, гравець не зможе пікатися, тобто він аж сюди відійде. Це, власне, те, що ми і будемо добиватися. Так само можна накинути ще й звідси флешку ось таким чином, вона буде загальна, зафлешить усі е, потрібні позиції. Плюс можна таку саму флешку, як е, ось тут ми давали по дроту, а, плюс-мінус ми від цієї штуки відводимо догори, от трошки правіше, щоб воно не стукалось. І відпускаємо лівою кнопкою. Функція буде така сама, як і з куточка, тобто ці позиції вона зафлешить ідеально. Плюс, плюс до всього в воротах така сама історія, тому треба бути теж обережним, щоб ваші тімейти не квапились. А далі, яку ще гранату хотілося б вам тут показати, біля оцього віконечка, знову ж таки по цьому кругляшу, лівою кнопкою миші можемо дати дим у верхню тежку, щоб закрити потенційного там гравця. Саме з цього, з цієї позиції, це зайчик, ми по цій закльопці цілимося по другій. Jump throw лівою кнопкою миші, гравець за дальнім буде горіти без варіантів.
Це якщо нам треба з такої позиції дати. З вікна тут все набагато простіше, плюс-мінус цю стінку кидаємо, і тут все так само горить. Ще можна дати з під вікна коктейль Молотова на плент. Ось таким от чином. Він розгорається за цим ящиком, трошки тут горить, але обережно, під дев'яткою, під вікном воно горіти не буде. Тут є, звісно, ось такий от піксель, в нього прицілитись треба, але не завжди молотов розгорається чітко е, під вікном, але, бачите, от зараз е, розгорівся. Тобто він не дуже стабільний. Плавненько рухаємося до А-пленту і все, що з ним пов'язано. Насправді не так багато гранат залишилося, тому йдемо, йдемо, йдемо. Щоб дати смок в банку, швидкий, нам треба встати біля цього ящика і по ось цим дротам, кабелям ми цілимося в нижню частину лівою кнопкою Jump Throw. Дим летить десь шість-сім секунд, він прилітає чітко в банку, ну і закриває весь тут простір. Є альтернатива цьому смоку – встати на просвіті а, і цей пробіл між шифером теж лівою кнопкою Jump Throw. Цей дим летить трошечки довше, ніж його попередній варіант, але дим, ну, також ефективний, тому що той, що той варіант можна використовувати, але е, варіант, коли ми з джампера робимо цей, кидаємо цей смок, мені подобається набагато більше. А для того, щоб дати своїм тімейтам флешку якісно на довжину, ми стаємо на цей куточок, по плюсику цьому цілимося, верхню його праву частину, ну, вище над табличкою, і просто лівою кнопкою відпускаємо. Особливість цієї флешки, що вона якраз таки флешить в банці гравців все, що тут знаходиться. Тобто навіть гравців, котрі будуть вже виходити з банки. Але гравці, котрі вже вийшли з неї, вже тут знаходяться в упорі, під синім, вона, вона не буде флешити. Як не крути. Тому вона вже буде не така ефективна, плюс вона вибухає в обличчях на ваших тімейтів. Щоб дати другу флешку, можна прицілити, тут довільний піксель, можна прицілитись приблизно на ось цю тінь, jump throw, все, полетіло. В іншу частину, щоб вона не стукалась, теж можна накидати, можна таким чином, взагалі без різниці. Ну, от, можна сюди кинути, мож, можна кинути сюди, <laughs> як вам заманеться. Тому що вони вибухають, ну, плюс-мінус в однакових позиціях. Тому одну флешку ми завжди кидаємо таким чином, другу флешку ось сюди на тінь, навелися, jump throw, флеш полетіла собі на довжину, і ваші тімейти власне, пропікують а, довжину. Проте треба тут ще а, деякі гранати ще в докидку знати. А, перше, це біля цього колеса, на цьому Мерседесі, можна по куточку цієї будівлі, ну прям трошки відвестися, тому що ми, якщо прямо в куточок поцілимося, дим просто відскочить куди нам не потрібно. Відводимо трошки лівіше, ліву кнопку відпустили, дим залітає в банку. Так само можна ось тут приблизно, от ми стали на колесо, приблизно ось цей піксель поцілити і флешечку jump throw лівою кнопкою миші накинути. От це аналог оцієї флешки по плюсику, по аптеці. Ну, от вона так само чітко залетить. Можна давати трошечки інший варіант, можна залазити прямо на капот і ось таким чином закидувати. В суті діла не змінює. Нам, як опорникам А-пленту, важливо знати ще декілька крутих гранат. Одна з них дається в комбінації з коктейлем Молотова. Якщо ми хочемо пробігти дуже швидко в яму, ми цілимося на ось цей стовп, декілька кроків зробили і відпускаємо лівою кнопкою миші. Далі коктейль Молотова, відпускаємо його, коли наш приціл пересікає ось цю синю, ну, лінію краєчка синього бокса, і в цей момент ми коктейль Молотова відпускаємо. Ми просто біжимо лівим стрейфом, за це забув сказати. І коктейль Молотова ідеально прилітає у нас в бокс. Ну і плюс до всього нас тут прикриває дим ось таким от чином, і ми можемо собі заховатися в яму, пробігти безпечно. І раптом що, якщо будуть виходити наші опоненти дуже швидко, наш тімейт там або над нами якусь флешку накине, або навіть таким чином, неважливо. І ми можемо пікатися з, власне, ями. Тому це дуже важлива граната, про неї не можна забувати, але не скажу, що вона прям а, must have. Ну, можна загалом і ось таким чином дати молотов, і нічого страшного не станеться. А другий коктейль Молотова дається за синій ящик, він більш інтуїтивний. А, треба нам ось ця от стінка, і ми в неї з декількох кроків жбурляємо молік, але обережно, коктейль Молотова кетешний не завжди ось сюди догорає. Ну, в моєму випадку <laughs> все вийшло більш ніж чудово. Але просто тримайте в голові, що там може бути потенційно гравець нападу, бо не, не завжди він догорає. Коктейль Молотова КТшний – це просто жарт якийсь. Як тільки ми зайняли довжину, ми в ямі, наш тімейт віддав перший дим в банку, але нам треба якось безпечно оновити цей дим в банку, щоб не відкриватися ось таким чином, не виходити нікуди. Ми, знаходячись в ямі, Цілимося ось у це відкрите віконечко, трошечки вище. І там один-два кроки робимо, можна там трошки правіше, воно майже не роляє жодним чином. І дим прилітає у нас чітко в банку. Тобто над відкритим віконечком пару кроків, все, дим залетів в банку, як потрібно, і ми не знаємо проблем. А ще один хочу момент уточнити. Якщо ми знаємо, наприклад, що ворог є за синім ящиком, як туди правильно дати хаєшку? Бо інколи я зустрічаю таке, що там гравці просто якось так жбурляють, і це непогана хаєшка, вона, ну, якийсь там damage буде наносити. Але буде набагато краще, якщо ми цю хаєшку жбурлянемо об стінку. Ну, просто так, от один-два кроки. І тоді хаєшка залетить прямо під п'яту точку теру і зніметь максимально велику кількість Х П. Ну, тут можна розраховувати, що мінус п'ятдесят ми, ну, сорок п'ять мінімум ми точно знімемо з тера, і нам буде набагато легше жити. Тому беріть на озброєння, це просто такі от тонкощі, котрі багато гравців можуть робити, не усвідомлюючи це, або взагалі не задумуючись, робити там неправильно, або навіть правильно, тому завжди є у кожній гранаті своя логіка. Пересуваємося вже ближче до пленту, до шорта і будемо закінчувати, власне, це відео, тому що реально гранат тут <clears throat> не дуже багато. А, і так, раптом ми опинилися на гусі. Як нам дати самому собі прям ідеальну флешку, щоб всіх повбивати? Ми довільно стаємо на цій позиції, у верхню частину пальми цілимося і затискаємо дві кнопки. Можна там трошечки лівіше, можна трошечки правіше, взагалі не критично. І як тільки у нас є інформація, що в-, на гравці нападу виходять шорт, або вже вийшли, ми просто двома кнопками відпускаємо цю флешку, і вона ось тут таким чудовим чином вибухає у цих листочках. Її насправді помітити ну дуже складно. Можна стати прямо під пальмою, щоб весь шлях е, цієї флешки вона була за цим деревом. І тоді її, ну, помітити, ну я не знаю, хто може помітити, лише там суперглазаста людина, котра буде дивитися прямо в, у той піксель. А так, помітити, що там щось вилітає, ну майже неможливо. А отже, всі <clears throat> ваші вороги, котрі будуть на шорті, вони будуть сліпі, тому беріть собі до озброєння цю флешку, вона прям десять з десяти. А, ще б декілька варіантів саме флешки на шорт, саме для вашого тімейта. Наприклад, він ось тут на бортику стоїть, ми можемо стати біля іспанського ящика і просто в куточок цієї текстури закинути, трошечки від неї правіше. От. І флешка залітає тут миттєво, моментально за текстуру, але треба нам все одно трошечки бочком ставати, бо вона нас може зафлешити. Всіх терористів вона тут зафлешить без проблем. А, ще флешки на short, вже більш глибоко на пропік. Ми стаємо біля тих корзин і у верхню частину цієї будівлі просто лівою кнопкою відпускаємо по колу вашого тімейта, котрий тут стоїть в упорі. Вона прилітає моментально і всі ближні позиції вона флешить. Але обережно, гравець, котрий буде там стояти приблизно там в такому пікселі, вона не буде флешити. Тобто такий мікроблайнд буде. Вона залітає трошечки за текстуру, але всі інші, котрі будуть е, гравці в упорі, вона флешить прям десять з десяти. Цю флешку потрібно знати. А, останні моменти, котрі хотілося б тут показати, це флешка на retake і як давати стабільний молотов у plant, не дивлячись на те, де у нас ставить пачку. Тобто гравець на short ставить чи в, в самому центрі, бо тут можна довільно жбурляти, а ви її, цей молотов не влучите. І так, ми стаємо в КТ, присідаємо, і ця флешка називається флешка по віконечку. І вашим тімейтам її віддаєте. Її можна кидати, коли ваші тімейти ретейкують з шорта, навіть можна кидати, коли ваші тімейти ретейкують з КТ, але треба тут обережними, щоб вони не дивилися у бік флешки. При цьому ці тери, котрі будуть тут на, на мості, на шорті, вони будуть сліпі. А, ну і плюс до всього, навіть вашому тімейту, котрий буде пікати рампу, тобто пікати на гусь, все одно тут гравець буде сліпий, ця флешка просто must have, і потрібно всім знати. А з приводу моліків в plant, нам треба оця от стіночка. Ну, ми плюс-мінус стаємо, не обов'язково прямо в куточок. А, і цілимося ось у цю табличку, порожню табличку готелю, прямо в її куточок. Просто ліву кнопку відпустили, все. Гравці, котрі будуть ставити пачку на short, вони будуть горіти. Так само, а, якщо гравець ставить бомбу в пленті, ми можемо навіть притиснутися в цей кут, і е, від цієї будівлі, від цього куточка, ми ведемо вище по рівню іншого кутка, е, котрий цілий, і просто лівою кнопкою миші відпускаємо. Молік чітко залітає в plant, тобто тут гравець за іспанським буде горіти в дефолті, тобто вже гравець нападу буде вимушений а, відміняти plant або йти ставити сюди пачку. Зрозуміло, по зрозумілим причинам він не буде цього робити, ну адже ми в КТ, ми тут його будемо збривати. Тому або такий, або такий варіант е, прокидки моліка буде ідеальний, але загалом Не те, щоб тут є якісь прям суперорієнтири, можна його давати довільно, в якій позиції ви б не знаходились. Просто інколи можна його давати більш е- стабільно, в певній позиції, встали, закинули, і все у вас добре. Тобто, якщо вам важливо стовідсотковий молік закинути і не промахнутися, використовуйте ці два варіанти, котрі я вам щойно показав. Ще декілька димів, і все, відпускаю вас. А метова історія, якщо терористи дуже швидко займають довжину, і вам треба їх вчасно зупинити, існує декілька смоків, котрі це, з цією задачею справляються. Нам треба стати на просвіт, а саме от сюди. Тут не важливо, там лівіше, правіше ви станете. Нам важливо <clears throat> прицілитись ось у цю будівлю і лівою кнопочкою відпустити дим. Він падає так, що розкривається посередині довжини і закриває, що справа огляд, що зліва. Тут тери можуть робити буст, тому будьте обережні, коли будете давати цей дим, у вас тут може бути небезпека. <clears throat> Так само, щоб нам не стрибати з пленту, наприклад, на цей просвіт, ми можемо його дати за цих подвійних ящиків. А наш орієнтир, ось ця от труба від супутникової тарілки. Ми підіймаємо приціл вище, вище прямо на ось цю будівлю, котра там видніється, і даємо лівою кнопкою миші цю гранату. Тобто звідси, от сюди, плюс-мінус, лівою кнопочкою відпустили. Дим прилітає точно так само, йому треба ще тут невеличка оця секунда-півтори, щоб розповзтися ліворуч, але він так само блокує видимість, як і перша його варіація. Тобто, ще раз, прийшли, от сюди націлились приблизно на найвищу точку цієї будівлі, ну, прям посередині можна брати, бо якщо найвище, то, бачите, він там а, трошки не так летить, як нам потрібно. Тому ось таким от чином ми цілимось, і він чітко падає посередині довжини, блокуючи огляд команді терористів. На цьому все. Ми впоралися. Дякую всім, що ви продивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, мої гранати вам корисні, ви їх дивитеся, ви вчите їх, вам цікаво. Буду дуже вдячний за вашу вподобайку, за коментар під цим відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок, адже далі нас чекає ще дуже багато, багато цікавих відосів.